А, Б, С, Д паралелограм. Точки H і P вибрано так, що чотирикутник P H C D – це вже ромб. Нам відомо діагональ ромба P C і відомо кут, який утворює діагональ ромба зі стороною ромба. Для того, щоб знайти площу паралелограма А Б С Д, скористаємося однією з формулою А на Б і на синус кута А. А і Б – це сторони А Б і А Д нашого паралелограма. Але так, як нам дана діагональ ромба P H C D і кут в ромбові, то ми будемо розглядати спочатку саме цю фігуру. Для розв'язання задач, пов'язаних з ромбом, досить часто проводять обидві діагоналі ромба P C і H D. Вони нехай перетинаються в точці О. Які властивості ромба нам відомі? Ну, по-перше, що діагоналі ромба перпендикулярні, а отже, у нас утворюються прямокутні трикутники, в яких ми можемо працювати. Діагоналі в точці перетину діляться навпіл. Тому, так як діагональ P C дорівнює М, то, наприклад, P О буде дорівнювати М, що ділиться на два. Давайте розглянемо прямокутний трикутник P О D. Із цього трикутника ми знайдемо сторону P D. Отже, з трикутника P О D, кут О в ньому дорівнює дев'яносто градусам. В цьому трикутнику нам відомо P О, а це, як ми бачимо, до кута відомого прилеглий катет, P D – це гіпотенуза. Прилеглий катет Б, гіпотенуза С, як ми бачимо, пов'язані через косинус. Тому ми запишемо косинус кута альфа – це відношення прилеглого катета П О до гіпотенузи П Д. Звідки ми знайдемо П Д? Множимо хрест навхрест і будемо мати, що П Д, що множиться на косинус альфа, дорівнює П О, а звідси П Д буде дорівнювати П О поділити на косинус альфа. П О у нас М, що ділиться на два, і ми далі маємо поділити на косинус альфа. Ділення замінимо множенням на обернений дріб, тому будемо мати М на два, а тут одиниця на косинус альфа. Тому в результаті М, що ділиться на два косинус альфа, ми знайшли П Д сторону ромба, а ця сторона ромба дорівнює іншій стороні ромба С Д.
А так як С Д і А Б протилежні сторони нашого паралелограма, то А Б також буде дорівнювати М, що ділиться на два косинус альфа. Таким чином ми вже знайшли одну із сторін паралелограма. Далі знайдемо ще сторону А Д. Скористаємося тим фактом, що відношення А П до П Д дорівнює один до трьох. Тобто, якщо А П позначити через х, наприклад, П Д буде дорівнювати три ікс, і нам відомо П Д. Отже, три ікс дорівнює М, що ділиться на два косинус альфа. А звідси, щоб знайти х, ми поділимо на три, а помножимо на одну третю. Тобто множник три піде в знаменник, і тому буде m, що ділиться на шість косинус альфа. Це ми знайшли х. Сторона А Д, як ми бачимо, складається з двох відрізків один ікс, другий три ікс, тобто дорівнює чотири ікс. Отже, для того, щоб знайти сторону А Д, ми чотири помножимо на оцей х. Проведемо скорочення шість і чотири, тут два, тут три. В результаті ми будемо мати два ем, що ділиться на три косинус альфа. Таким чином, ми вже маємо і сторону А Д паралелограма. Ну, давайте тепер подумаємо про кут А. Ми знаємо, що діагоналі в ромба є бісектрисами його кутів. Тобто, якщо кут С П Д дорівнює альфа, то таким же буде кут H P C. От він, цей кут, дорівнює також альфа. А отже, кут H P D буде дорівнювати два альфа. Ну, а далі, так як P H паралельно до C D, тому що це сторони ромба, а C D паралельно до А Б, тому що це сторони паралелограма, то P H паралельно до А Б. Дві паралельні прямі, а Д січна. Кут А і оцей кут H P D – це відповідні кути. Отже, вони рівні, тому кут А також буде дорівнювати два альфа. І отже, площа нашого паралелограма, одна сторона А Б у нас М, що ділиться на два косинус альфа, інша сторона А Д два ем на три косинус альфа, і далі ще помножити на синус кута А, тобто на синус двох альфа. Проведемо скорочення, двійки скоротяться, m на m в чисельнику m в квадраті і на синус двох альфа, а в знаменнику три косинус альфа. Ну, така відповідь у нас є.
А в знаменнику, зверніть увагу, он як помилка, косинус альфа на косинус альфа – це три косинус квадрат альфа. От такий результат. І така відповідь у нас є, як ми бачимо, це відповідь Б. Відповідь Б. Ну, до речі, це відповідь, яка дається, а якщо б був би інший варіант відповіді, він може бути тоді, коли ми синус двох альфа розпишемо як синус подвійного кута. два синус альфа на косинус альфа, і потім проведемо скорочення. Але ми знайшли свою відповідь, тому ми пишемо варіант Б. Будемо шукати площу паралелограма. Так як нам дана висота B H в паралелограмі, і далі є речі, пов'язані з цією висотою, то, напевне, ми знайдемо площу паралелограма за формулою А на H. Тобто в даному випадку ми будемо мати сторону А Д і висоту B H, яка проведена до цієї сторони. Висоту B H можна шукати з прямокутного трикутника А Б H, в якому нам дано катет А H шість і гіпотенуза А Б десять. Отже, з трикутника А Б H, в нього кут H дорівнює дев'яносто градусам, за теоремою Піфагора ми шукаємо катет B H, і це буде дорівнювати корінь квадратний з А Б в квадраті відняти А H у квадраті. Якщо підставити відомі величини, це буде десять у квадраті під коренем відняти шість у квадраті, сто відняти тридцять шість – це шістдесят чотири, B H буде дорівнювати вісім. Ми могли б знайти B H і, використавши такий факт, якщо числа десять і шість поділити на два, то ми отримуємо відповідно п'ять і три. Трикутник зі сторонами три, чотири, п'ять – це прямокутний трикутник. Ми маємо катет три, гіпотенузу п'ять, тому B H буде відповідати число чотири. А так як ми десять і шість ділили на два, то чотири ми будемо множити на два, і в результаті ми маємо той самий варіант відповіді B H дорівнює вісім. Отже, B H дорівнює вісім. Залишилося знайти ще сторону А Д. Ну, напевне, сторона А Д складається з суми двох частин. А Д дорівнює відома відрізок А H плюс H D. Таким чином, нам потрібно знайти H D, і ми цей відрізок будемо шукати з прямокутного трикутника H B D. Отже, з трикутника H B D, тут кут H дорівнює дев'яносто градусам. Що ми маємо в нашому трикутнику? Ми маємо, ми знайшли катет B H до кута альфа прилеглий, а потрібно шукати інший катет H D. Два катети. От ми дивимося, катет А, катет Б пов'язані через тангенс.
Тому запишемо тангенс альфа – це відношення протилежного до кута альфа катета H D до прилеглого катета B H. Звідки ми знайдемо H D? Множимо і будемо мати H D дорівнює B H помножити на тангенс альфа. B H ми вже знайшли, це вісім, тобто буде дорівнювати H D вісім на тангенс альфа. Таким чином, сторону А Д ми можемо записати як шість додати вісім тангенс альфа. І тоді ми знайдемо площу. Ми цю сторону шість плюс вісім тангенс альфа помножимо на B H, а B H у нас вісім. Ну і потім, якщо розкрити дужки, ми будемо мати шість на вісім – сорок вісім і плюс шістдесят чотири тангенс альфа. Ось така формула. Правда, там переставлені доданки і записано у вигляді шістдесят чотири тангенс альфа плюс сорок вісім. Тобто це варіант відповіді В.